Так, друзі, всім привіт! Сьогодні заходить рубрика «Імпорт з Європи». Я думаю, що в нинішній час, в період війни, дехто не знає, чи імпортують машини, чи не імпортують люди машини і так далі. Все ж таки, для багатьох людей транспортні засоби залишилися засобом пересування. Багато хто оновлює автопарк, багато кому треба машина по потребах, по розмірах міняються, сім'я збільшилася, то, сьо, хтось переїхав в іншу місцевість, де йому потрібна машина іншого класу, чи іншої моделі, чи іншого типу приводу, тому люди дійсно міняють машини. Сьогодні вашій увазі те, що ми імпортували з Європи. Це Skoda Octavia Scout дві тисячі сімнадцятого року.
I'ma need safety. Tell her I can't snake me. Ray gun off safety. My girl so tasty. Tell her it's your world. She want the two-tone spaceship. Blow smoke screen daily, so the stress don't faze me. I'm going. I keep it factual. I'm on sabbatical. I'm out in Central America. I need a break from hysteria. Park like the one with the carousel. I get it lit in your area. I'm locked to the vision, it couldn't be clear. You couldn't pay me to care enough. I dare you to hate me, supreme with the sound through the stereo. So turn it up loud when you hearing us. We live and it's good in your area. My mama proud, she tearing up and it's going down. Got your girl aroused by these massive stacks like a hundred pounds. Running big laps till the sun is down like a hundred miles. Tinted frames on me leaning down. I'm winning now.
Дана Skoda Octavia була куплена в Швеції. Ми імпортуємо машини з всього Євросоюзу, нам не важливо з якої країни, але якщо ми говоримо про машини, наприклад, такі як от Skoda Octavia Scout в нашому варіанті, краще це робити було, перемоніторивши весь ринок, ми бачимо, що класна машина є в Швеції, купили ми цю машинку, і вона з'являється вже у нас в Тернополі, і поки вона їхала, її вже захотів придбати клієнт фактично всліпу. Тобто він її, по суті своїй, на момент знімання цього відео, він її ще не бачив. Ми йому надіслали всі фото, відео, звіти по машині. Так люди теж купують машини, тобто, умовно, скажімо так, довіряють. Машина має пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів, двохлітровий дизель, повний привід на автоматичній коробці ді ес джі, на роботі ді кю триста вісімдесят один. В рестайловій Октавії нічого не змінилося із від попередника, той самий двохлітровий двигун, степені форсування ті самі, як і були, сто десять кіловат, сто сорок кіловат. Ви можете, ну, тобто нічого сильно нового ви не обираєте для себе. Єдине, що коробки передач пішли ді кю триста вісімдесят один. Я її рекомендую, вже семиступенева, мокра, класна коробка, має багато плюсів. Єдиний її фактично плюс порівняно із ді кю двісті, це на одну передачу більше вона має, отже вона двісті п'ятдесят, а, правильно. На одну <laughs> заговорився. Перевага її на ді кю двісті п'ятдесят, які йшли на попередній Октавії, те, що вона має на одну передачу більше, тобто сім передач, і вона є економнішою. До однієї літри е, машина економніша, по ді кю, на, якщо в неї коробка ді кю триста вісімдесят один, порівняно з ді кю двісті п'ятдесят.
Тому чому б не порекомендувати, не знаю. За основу брали ді кю п'ятсот, коли робили цю коробку. Далі, що ще розказати по технічному? Все решта, все нормально. По Халдексу стоїть повний приводна машина, вона в нас завжди повноприводна. А саме можна сказати, що ви не можете програмно відключити, що тільки хочу передній привід, так як, наприклад, на машинах, в яких просто був би повний привід. Для прикладу, якщо в Октавії простої, не Scout, буде функція повного приводу, так, у вас буде режим вибору їзди, ви можете обрати там е, сніг, туди-сюди, все-все. Але в цій машині завжди зашито так, що при мінімальній пробуксовці переднього приводу працює задній, тобто неможливо ніяк десь забуксувати передом, потім підключиться зад. Машина при мінімальних заносах, при всьому завжди включатиме задній привід, а саме вона стає повноприводною. Підключити це не можна, але це до певної міри трішки впливає на розхід. Тобто в цій машині розхід трішки більший, приблизно на пів літри, чим би в точно такій самій Октавії, в якій був би, яка би була б не в комплектації Scout. Але це постійний, класний, повний привід на муфті Haldex, до яких претензій немає ні в кого ніколи не було. Машина відрізняється від простої Октавії тим, що в неї інші бампера. Е, йдуть низ, низ бампера весь інший. Інші фари противотуманні, е, накладки на арки, е, накладки на порогах бувають ще. Е, що ще в нас? Ззаді в нас в бампері ніби все те саме, якщо не помиляюся. Ну, в принципі, і все. Єдине, що по степені форсування теж обирайте е, двигун, наприклад, можна обрати на сто тридцять п'ять кіловат, його буде аж з головою для такої машини, потужність є достатньою для машини, як мінімум Octavia, навіть хоча тут на сто десять кіловат, все рівно його абсолютно достатньо для того, щоб спокійно, економно їздити по місту. Машина економна, по трасі взяла чотири з половиною літри солярки, тому сказати щось поганого я про техніку абсолютно не можу. Шкоду Октавію перед купівлею ми перевірили за допомогою онлайн-сервісу carVertical. Ми отримали на неї звіт і побачили, що в машини немає викрадень, немає Д Т П, вона не була в таксі, дійсно вона в Швеції експлуатувалася, в Швеції обслуговувалася, вся інформація про неї є, також є інформація про пробіг. Останній пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч в двадцять другому році, в кінці двадцять другого року. Все, всі сервіси є відмічені, все. І ви теж можете скористатися даним сервісом. Ви побачили комплектацію, кіловати, всю інформацію, яка, яка нас цікавила по даному автомобілю. Але ця машина є ідеальною для покупки. Но з'являються деколи нам звіти на машинки, які не є такими. І за допомогою сервісу carVertical ви можете перевірити і не придбати машини, які були в таксі, які, не, які, наприклад, мають великі Д Т П або скручені пробіги. Це все можна виявити. Дивіться, інша Skoda Octavia, абсолютно інша, яка має Д Т П зафіксоване. Вона вісімнадцятого року була в Угорщині, потім вона з'являється в Румунії. Ну ніби, ну, ну і що, ну Octavia та як Octavia. Цікава штука, в неї пробіг тільки двадцять шість тисяч кілометрів. Класний варіант, чому б не купити. Зато є Д Т П. Д Т П є по великій частині кузова переднього.
Написано витрати, яка приблизно оцінка була по цьому Д Т П. Тобто все в звіті є. Саме цікаве, є ціна автомобіля. Він був проданий за вісім чи за сім тисяч євро. За машину з двадцять тисяч пробігу. Дуже цікава ситуація. І ось який він насправді був. Будь ласка. Ось це є справжній автомобіль. Отак він був побитий. Такі в нього були пошкодження. І по салону безпека вся стрілила, все повністю. Саме цікаве, що його от так от продавали. Не могли продати, його трошечки потім ще й підшаманили. Отаким його зробили. Натягнули то крило, не знаю як, на ту машину приставили, перефотографували і продали машину. І ось такою вона з'являється на продаж. Будь ласка. Я думаю, що ніхто потім не захоче купувати таку машину, але за допомогою сервісу carVertical це все можна перевірити. Посилання під відео, натиснувши на яке, ви отримаєте двадцять відсотків знижки на звіти. Це спеціальні посилання від нас. Також ви можете використати промокод, реальні, вставивши його при купівлі свого звіту, ви отримаєте також двадцять відсотків знижки. Не зволікайте, перевіряйте свої автомобілі, і я рекомендую. Комплектація непростенька, як бачите самі, максимальна оптика з функцією автоматичного ввімкнення світла. Е, так як машина Швеції, є таке вихід на розетку. Сюди під'єднуємо двісті двадцять вольт і автоматично починає підігріватися, якщо є пічка така додаткова в салон, і починає підігріватися в піддоні масло. Окрім цього, в нас ще є Webasto. Я зараз покажу, як воно виглядає. Диски шістнадцять, це не завод, завод ось такий. Ми спеціально показали. І зараз я скажу ціну машини. сімнадцять диски. І от ви самі порівняєте, скільки коштує така машина напряму імпортувати, і скільки коштує вона вже на РІА. Давайте ще завершимо по комплектації. Немає безключового доступу, є автозатемнення, складання дзеркал. Е, ще ззовні, ага, я казав, що бампер не відрізняється. Ні, відрізняється, є накладка. Також в машині є фаркоп. Погнали. По електричній кришці багажника, я думаю, нікого вже в Октавії цим не здивуєш. Ось такий салон. Чому в машині знаходиться каністра антифрізу, зараз я скажу. Тут все гарно, все чисто, питання відсутні. Коврик резиновий. Ми його не сильно чистили, бо під ним ось такий ідеальний ковролін, ідеальний пластик. Далі, якщо переходимо на комплектацію ззаді, то амбієнте підсвітка по всьому салону. Тобто в нас є амбієнти, маю на увазі по чотирьох картах дверних, така якась принт під дерево. Ну, досить непогано. Я не знаю, що це пластик, але якось його так гарно зробили. По салону питання відсутні. Хімчистку салону не робили.
В задній частині є ось така штука. Вихід на двісті двадцять і два ю ес бі роз'єми. Не вмикаються ці кнопочки, хоча й буває підігрів. Тут все та сама історія, складання, підігрів дзеркал, скаутовські сидіння. Нагадую, хімчистку не робили, а її, напевно, доведеться зробити. Ну, але це вже питання до клієнта, чи він буде її робити, чи ні, це не наше питання. Тут є така кнопочка. Були на радіаторній решотці закріплені дві такі огромні люстри. Їх довелося зняти, вони портили вигляд автомобіля, тому я думаю, що він йому не потрібен, ті люстри. Ось так ключики виглядають. У нас є ключик один, ключик другий і ключик від Webasto. Ось так запускається. Тут у нас все стандартно, все нормально. Нічого новенького не знайдемо. По комплектації прикольно те, що машина, нагадую, повноприводна, ніяких інших кнопочок у нас немає. При включенні камери заднього огляду у нас є омивач камери заднього огляду. Це дуже крута штука, якої не бракує в багатьох машинах. Клімат. В меню клімата все стандартно. Двохзонний клімат-контроль, звідси запустити Webasto і підігрів керма. Також підігрів керма можна запускати е, разом із сидінням. Натискаючи на підігрів сидіння, буде підігріватися кермо. Ну, я думаю, багатьом буде цікаво мінімальний огляд меню. Як бачите, немає кнопочки Nav, тобто в машині немає заводського навігатора. Зато є кнопочка App, де ви можете приєднати Android Auto або Apple CarPlay. Всі налаштування автомобіля всі ті самі, як і в нормальній машині. Нічим не відрізняються, заставочка інша. Заходимо на налаштування і бачимо, коротенько. По шинах, ну, все стандартно, кнопочка Set по освітленню, Line Assist, автоматичне включення дальнього, функція можлива чи ні, з часу вімкнення середній, автоматичне ближнє в разі дощу, все стандартно, денні ходу і вогні можна вимикати. Тобто ми можемо вимкнути от ті полосочки на фарах. Ну, в принципі, в будь-якій машині, якщо у вас немає, до речі, це класна штука, тому що ви деколи стоїте в заглушеній машині, а машина все рівно світиться. Деколи треба постояти в заглушеній машині, щоб не було зовсім ніяких е, світло не світилося, в будь-якому вагу в меню можна цей пунктик вивести. Освітлення салону, все стандартно. Допоміжні системи водія. Тільки адаптивний круїз-контроль, функція Front Assist і є ще функція виїзду з парковки, яка не дозволяє при виїзді з парковки заднім ходом в'їхати, е, інакше скажу, вона, машина автоматично загальмує, не дасть вам в'їхати в якусь стіну або в іншу машину, яка до вас під'їжджає.
Ззаді, тобто ви цієї машини не бачите. Е, ось тут асистент гальмування під час паркування. Це він є. Машина сама загальмує. Фонова підсвітка. Ви можете вибирати колір. Тут показано, де воно світиться. Також ви можете обрати світіння простору для ніг, світліше, темніше, і також світіння на дверях. Тобто все це можна регулювати. По зеркалах, склоочисниках все те саме, все абсолютно тут нічим не відрізняється. Пункт меню по клімату, я вже вам казав, можна Webasto запускати стандартно, так і всюди. Дуже приємно, що є українська мова. Нарешті це вже все зробили для нас приємнішим. Ну, в принципі, і все. Активувати можна ще звідси якийсь мінімальний. Он, тільки front assist, все. Тобто асистентів багато немає, зато, я ж казав, є автозатемнення і, в принципі, все. Машинка достойна, як за ці гроші, класний варіант. Так, щодо стану автомобіля косметичного, машинка не полірована, можливо, деякі елементи відполірувати би було бажано, смолу, наприклад, забрати, ще щось там. І в машині ми, коли купували, знали, що є фарбоване переднє праве крило в двісті п'ятдесят, якщо не помиляюся, мікрон. Це все робилося на дилері і, як мінімум, бачите самі, що срібний металік гарно виглядає, він не відрізняється по кольору. І саме цікаве, що кермо підігрівається по всій площині і можна ще й обрати температуру, з якою підігрівати кермо. Дуже крута штука, як на мене. Тут все стандартно, безпровідна зарядка. По комплектації в нас є круїз-контроль і асистентів додаткових немає. Нагадую, пробіг сто дев'яносто, я казав п'ять, насправді шість тисяч. Акустики Кантон немає, чистенький салон, панорами теж немає. Всю історію автомобіля ми знаємо, всю її ми сказали. Для замовника я маю на увазі. І з, на рахунок антифрізу, який в салоні. Зразу він захотів, щоб ми йому замінили ГРМ. Тут в себе на базі машина повністю пройшла все ТО. А саме замінено ГРМ, фільтра, масла, ремінь генератора і все, в принципі, все перевірили, все працює, зробили діагностику, машина готова до видачі. Ось так вона буде віддаватися за ціною вісімнадцять тисяч євро. Зайдіть на сайти з продажу автомобілів, подивіться, скільки коштують автомобілі і чи знайдете ви автомобіль за вісімнадцять тисяч євро Шкоду Octavia Scout сімнадцятого року, як мінімум, Повністю обслужену з двома комплектами коліс. Дуже сумніваюсь, тому звертайтеся. Якщо вас ще будуть цікавити якісь автомобілі, обов'язково пишіть свої пропозиції нам на TELEGRAM. Вся інформація була у відео, у вас все є, вся інформація, як завжди, є в описі під відео. Забув сказати про диски і колодки. Диски замінені ще в Швеції, колодки нові, задні колодки теж нові. Тому, в принципі, гарно її помити, і машина буде готова до видачі. Завтра машину ми автоматично зразу записали в сервісний центр для того, щоб зареєструвати її на нового власника. Все, друзі, дякую всім за увагу. Лайкосики поставили, а ми працюємо для вас далі.